У четвер, четвертого числа, у четверті дня, у центрі столиці садівник розсадівнікувався. Та так розсадівнікувався, що разом з садом троянд висадив ще сад Азалі, сад Каприфолі та розарі. У садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там, де роза липа біля пилипа, які вже з пилипицею та пили Якраз із пили у цей час пиляв пилип, Поліна на злив. Притупив пилку полив, а потім пилип і пилипку поливали липки. Виросла липа, Пилипа і А полипиця напекла пироги перепечені, перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що всю ніч миш і в шафі шоруділи, шість шарфів шерстяних з'їли і хотіла влізти в шафу кішка, там, де шурхотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці мішки, кішці смішки, мишці ні трішки. Та обидві потім так вимокли, перемокли, під ґаливою зливою під кущем, жуком та джмелем, що здружилися. Тому був собі куточок, украв собі клубочок. Та сховалася у куточок. А Полипиха плакала, не плакала і плакати нема коли. Та так звідчай голосила, переголосила, що заболіло горло господині, бо багато говорила, переговорила, перенаговорювала на кішку, мишку, суцівську кішку, мишку, та й ще шишки на сосні та шахи на столі, і побігла стежинами поміж ожинами, туди до діброві дуби під дубами гриби, трива між грибами хмарки над дубами. Ім листої, скоро не прилетіли горобці, говорили про крупці, не про крупці, не про крупицю, а про крупєчку. От і набрала на млині полипильця, борошна та крупечка жменями і торбинами. А на пагорбі одна торба впала і купила з високого горба. Торбіпаляниця полипу і полипиці. Полип знизу вирішить, полипіця зверху піщить, торбина тріщить. Одначе котилась, вона не перекотилась, тріщала та не тріснула. Якраз у цей час їхала Хима до Максима віском таратайкою Таратайка Тародайка хоче, сива кобила вести не хоче, бо підкова клопоче, наче лелека до леченят отлетіла і клекотіла. От і біля тарадайки з цією хазяйкою і спіймала полепиця турбицю. А поруч чорно-білий, чорногуз, у болото чорним груз. І чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Дорогою полепиця зупинилась біля броду, біля саду, там, де виораний бабин город, де барабанять по городу бараболя та горох. А горох у городі виріс не бували, одначе грубці горох погробували. Одне втішило, що бабин біб просив у дощ, буде бабін біб у борщ. От набрала собі господиня побів та гороху. А трохи далі в горішнику горішенька горішками обвішена. Обтрушують горішки, оріжка та тимішка. Попросила у малих маложвені малих горіхів для милих своїх малих. Їхній батько гриць, ніс горіх, через порів став на горіх у пану поріг, тому що всю ніч пильне поле пильнував, перепелюв полював. А Пилепиця згадала, як приснив сьогодні сон сусідці, що приніс їй сусіда сік суниці, то вона вже за суниці не питала, лише горіхів, повну жменю набрала, і побігла знов пилепиця поміж ожинами, назад стежинами додому, щоб напекти для своїх синів млинців, молодців е, свіженьких млинців. Пороги ж були перепечені, перцем перепечені. А вона, мов та квочка, що ходить коло кілочка, водить діточок коло свої над з синами носиться без устану. Тому за годину у печі були смачні та гарячі калачі зі свіжою ожиною, бабиними бобами, горохом та сиром з горіхами з горішника, що збирали орішка та Тимошка. І хвалили молодці ті млинці на молодці, і гарячі калачі, що пеклися у печі, кожі з медом, кожі з маком, і саможеню з пастернаком, і галушки з лютим перцем, господині з добрим серцем, що ще сусідам усім засів і дала. Дала риби приченятку до перчини, макійку до мачини, а чорним вечором пригощала синів та гостей чаєм з печвом. А дідуся Панас купив ананас, кликав, приходьте до нас, почастуємо вас. А Плелепиця стільки наготувала, переготувала, що не до ананасові було. І кликала, прикликала усіх сусідів, сусідів дворів до себе та накликала усе місто. Їли, їли, не приїли, ще й на завтра лишилось. Отож, хочеш їсти калачі, не лежи на печі. От такий вийшов бенкет на весь світ, а все через того садівника, що розсадівкував своєю розсадою троянд.